Чи є на світі найбільш дивовижна пора року, ніж зима? Вкриває вона білою ковдрою землю, яка терпляче чекала на спокій. З подихом зими приходять довгоочікувані веселі та чарівні свята – Новий рік та Різдво. Із цими святами пов'язані надії та сподівання на чудо, мрії та їх здійснення, тепло домашнього затишку, закріплення родинних стосунків та передача інформації молодому поколінню про дбайливе ставлення до звичаїв і обрядів свого народу, до природи, до всього живого у світі. Отже, треба продумати про підготовку до цих славних свят. До нашого закладу оселі прийшла пора натхнення і творчості. Усі долучилися до святкового оформлення. Вихованці, батьки, педагоги забажали вирізати сніжинки, які закружляє в хороводі заметіль, і створити оригінальні ялинки. Ялину наші пращури особливо поважали, вважали священним деревом. Поступово це дерево стало символом життя і безсмертя. У головну прикрасу було задумано вкласти українську орнаментальну композицію, ритм, симетрію, графічну експресію, пружність, гнучкість, пластику. Концепція оформлення нашого закладу передбачає перш за все втілення ідеї єдності країни, єдності і невмирущності всього українського роду. Саме тому в наших паперових ялинках стилізовано традиційний український геометричний орнамент, який характерний для всіх областей України і який насичений давніми символами. Цікаво й те, що це універсальний орнамент, бо використовувався в різних видах декоративно-ужиткового мистецтва України. Він виконує важливу інформативну та символічно знакову функцію. У ньому закодована через знаки архетипічна інформація. Орнамент здавна був своєрідним заклинанням на щасливу долю, довге життя, багатство, здоров'я та оберегом. Відомо, що він був пов'язаний з аграрною магією, містив побажання гарного врожаю і добробуту. А оскільки взагалі зимові свята не можна уявити без побажань, то наше оформлення закладу – це ще й візуальне побажання, висловлене в народних символах. Основним елементом стилізованого орнаменту на ялинках є восьмикутна зірка. Це дуже давня позитивна символіка сонця. Будучи вписана в коло октаграма, є втіленням порядку, рівноваги, світотворення.
Зірки, зібрані в геометричний орнамент, це уявлення про структуру Всесвіту, який уже не хаотичний, а впорядкований і сповнений гармонії. Восьмикутна зірка – головний атрибут українського святкування Різдва. Це Віфліємська зірка, це та перша зірка, появи якої чекають у святвечір. Вісімка у духовному розумінні – це шлях досконалості, пройдений до задуманої мети через сім небесних сходинок і очищення. Також на ялинках можна побачити ромб з крапками або перехрещений ромб, які символізували землю як певну територію, поле, ділянку, власність, землю, що може дати врожай. Найвідоміший народний розпис – зимові петриківські візерунки з'явилися на витинанках-хмаринках, з яких нескінченно сиплеться білий сніжок. Витинанки вийшли на славу, виготовлені з цільного аркуша паперу. Зображення складаються із зерняток, кривеньких зерняток, бігунців, ягідок калинки та квіточок, що містяться у прорізах. У загальному оздобленні закладу петриківські елементи символізують малу батьківщину в контексті всієї України. Нами свідомо використано С-подібні елементи, що являють собою частину сварги з заокругленими кінцями. Цей знак є половиною зображення числа вісім. Сигма, валюта, спіраль ототожнюють рух природи і рух життя, життєвий вир. Сніжинки навколо ялинок закружляли в національному кривому танку. На багатьох з них використано такі найдавніші мотиви – ромби, трикутники, кола, баранячі роги, кучері, зірки, гребінчики, кривульки, а також елементи петриківського розпису. Не обійшлося без символу наступного Нового року. Баранець завжди приносив у домівку достаток і благополуччя. У християнській традиції вівця, ягня – жертовна тварина, символ смирення, невинності, безмежної любові. У традиціях українського народу це символ доброї волі, родючості, достатку, вогню. Глиняний баранець дарувався слабеньким діткам, бо спрямовував сили дитини, виховував у дитини цілеспрямованість та впевненість у досягненні мети. Настане новорічна ніч. Замерехтять різнокольорові вогники ілюмінації на витинкових ялинках. Загоряться зірочки у вікнах нашого закладу на радість перехожим. Кружляй, кружляй заметіль в українському вбранні. Принеси пісні, походи, волю соколину, тихі зорі, ясні води нашій Україні.